Не вмирай душа наша, не вмирай воля. Літературний фест під таким гаслом влаштували у бібліотеці Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту. Приурочили захід до Шевченківських днів. Цьогоріч відзначили 209 років з дня народження Кобзаря, а 10 березня минає 162-га річниця від часу його смерті.
Безпосередньо те, що Україна, воюючи, вшановує пам'ять одного з провісників української нації, звичайно, це знаковий факт. І захід відбувається у одній із наших трьох зал, а саме в Шевченківській залі. В інституті зроблена чудова експозиційна конкретна предметна зала, яка є тематичною відповідно до життя і творчості Тараса Григоровича Шевченка.
На зустріч запросили місцевих письменників, літераторів та поетів. Вони розповіли студентам та школярам про цікаві та раніше невідомі факти із життя і творчості Тараса Шевченка, зокрема про роботу Кобзаря на Поділлі.
Тарас Григорович їздив по Україні і збирав відомості або документи щодо пам'яток старовини, замальовував ці пам'ятки. Тарас Григорович Шевченко з супровідними документами кінною каретою приїхав до Кам'янця-Подільського.
Не обійшлося й без декламування віршів великого поета. Рядки із Кобзаря цитували студенти кооперативного торговельно-економічного інституту та учні гімназії номер 1 імені Володимира Красицького.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, яку країну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Підготували захід працівники позашкільної освіти та виховної роботи Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради спільно з архівним відділом міста. Кажуть, нині творчість Шевченка стала пророчою та набула нового сенсу, адже зараз, як і століття тому, рашисти намагаються знищити нашу мову та літературні надбання народу.
Такі заходи, вони в наш час нагальні і важливі, особливо в час російсько-української війни, оскільки наш пророк, великий пророк Кобзар, це пророкував ще в 19 столітті, в період свого життя.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.